Вінницька обласна дитяча лікарня отримала аудіометр – вимірювальний генератор для діагностики порушень слуху. Для закладу його придбала благодійна організація «Фундація Дім Рональда МакДональда в Україні», говорить представниця фундації Інна Резніченко.
Це обладнання було закуплено за фінансової підтримки нашого партнера Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні. Його вартість близько триста тисяч гривень. Лікарня звернулася за допомогою з необхідністю в придбанні цього обладнання.
З дитячою обласною фундація співпрацює з дві тисячі вісімнадцятого. Прилад закупили в рамках програми «Медичне обладнання», каже Інна Резніченко. Завдяки аудіометру можна буде діагностувати порушення слуху у дітей із трирічного віку, каже директорка дитячої обласної лікарні Лідія Діденко.
Апарат для нас дуже актуальний, тому що рік установа працювала без цього апарату. Той попередній, який був, він зламався, він функціонував більше п'ятнадцяти років в закладі. І сьогодні це, да, дійсно це важливо. Для нашого закладу це важливо, і в нас є і підготовлені фахівці, і є кількість пацієнтів, які цього потребують.
У Галини Токар із Літина десятеро дітей. У найменшого Ростислава, каже, вроджена вада слуху.
І нам потрібно, ну, пройти діагностику слуху, визначити, що він чує, що він не чує, щоб ми потім могли носити слухові апарати.
Наразі на обліку в лікарні перебуває триста шістдесят дітей із вадами слуху, каже лікар-сурдолог Вадим Троян. Аудіометр видає результат у вигляді аудіограми, по якій лікар діагностує ступінь втрати слуху кожного з пацієнтів.
Це апарат для суб'єктивного обстеження слуху. Він є фактично основним у віковій категорії для дітей від трьох до вісімнадцяти років. Може контактувати з комп'ютером та зберігати дані обстеження для їх подальшого використання, там, роздруківки, передачі в програму для налаштування слухових апаратів. Тобто це полегшує набагато роботу лікаря.
Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.